Відновити територіальну цілісність, перемогти у війні, стати членами НАТО, Євросоюзу, а також притягти росіян до відповідальності і відбудувати Україну. Такими є найголовніші завдання нашої держави, за словами голови ка бе еф, двічі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Про це він наголосив на п'ятнадцятому щорічному Київському безпековому форумі, який розпочав свою роботу двадцять п'ятого травня.
Першим стовпом нашої історії і перемоги є наш моральний дух і сила, а другий – це моральна сила і єдність Євросоюзу. А третім стовпом нашої перемоги є єдність всіх держав-членів НАТО. І я хотів би наголосити на Вільнюському саміті. Там не має бути розмитих, розпливчастих, дивних, я б сказав, меморандумів або декларацій, як це відбулося в Бухаресті в дві тисячі восьмому році. Має бути визначеність і ясність, чіткі рішення.
У дискусіях Київського безпекового форуму беруть участь провідні світові та українські державні діячі, журналісти та громадські активісти. Так, зі зверненнями виступили заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд, колишня державна секретарка США Кондоліза Райс, помічниця генерального секретаря НАТО з публічної дипломатії Байба Браже, екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Нагадаємо, Київський безпековий форум заснував фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» ще у дві тисячі сьомому році.
Величезні жертви, захищаючи нашу свободу. Так, у році Путін розпочав повноцінне вторгнення в Європу після української.
Відтоді українські та міжнародні державні та політичні діячі, дипломати, експерти та журналісти провели сотні спеціальних зустрічей, де обговорювали головні проблеми, які були на часі як у Україні, так і у світі.
Ми всі повинні виграє, тому що нам потрібно.
Передмовою.